Що тут відбувається?
Я помічник керівника правого сектору. Коли після засідання обласної ради зараз ми узгодили ці питання з новообраним головою, з всіми керівниками, заступниками. Угоду я вам дав, да? Яку там? От, узгодили. Ми заїхали в податкову службу роздати ці постанови, заїхали в Волиньліс, бо там є, ну, Волиньліс особисто. Керівник Волиньлісу, я не знаю, як його, ну, Колісник, так? Колісник. Він 25 хвилин не хотів, відмовлявся з нами зустрітись, обманював нас, втікав. Ми хотіли йому тільки віддати цю, ну, заяву. Коли він приїхав, запропонували йому написати заяву на звільнення. Як всі пишуть, заяву на звільнення. Він її написав, ми не подивилися, що він написав. Коли ми вийшли на вулицю, то там було написано така чушь і бред, я вам винесу пізніше. Прошу вирішити хтось питання, прошу вирішити якісь питання мого використання. Ну, я вам зроблю ксерокопію пізніше дам, бо, ну, говорити ми сильно не вміємо. Просто це було негарно, він нас обманув. Ми йому сказали, як всі написали, всі пишуть, ну він прекрасно знає, що треба було написати, а він написав.
То він спочатку пообіцяв, що напише заяву на звільнення за власне бажання.
Да, на звільнення, а написав там, ну, зовсім не те.